Не давали відспівати загиблого воїна та заважали процесії псалмами окупантської церкви. У селі Віднів парафіяни московського патріархату ганебно оскандалилися на прощанні із тридцятиоднорічним бійцем Михайлом Шарпилою. Місцеві мешканці вже давно судяться за храм з представниками забороненої церкви, а з квітня минулого року приміщення взагалі опломбовано. Саме заради похорону військового селяни попросили відчинити храм. Однак цим одразу ж вирішила скористатися проросійська паства на чолі із своїм попом. Вони завчасно окупували приміщення, повернулися до процесії спиною та не пускали людей всередину.
Відкрийте царські врата і не давайте бучу людям. Що ви? Провокатор.
А що мене так називають?
Бо так ти є такий.
Отче, отче, відкрийте царство і все, і, і нічого не буде.
Я відкрию.
Ну то відкрийте, ну для чого ви це починаєте?
Відкрий і все, і все. І що ти починаєш тут цирк робити?
Що це, що це робиться? Отче, ми дотримуємося, ми дотримуємося домовленостей. Де є домовленості? Є влада?
Ваш храм, храм відкритий, приготов... Моліться за душеньку отці.
Відкрийте царські ворота, і ми починаємо.
Коли обряд таки вдалося провести, московські парафіяни продовжили своє біснування. Тепер вони вже відмовлялися покинути храм, тож виводити їх з приміщення довелося вже поліції.
Ну для чого це робиться? От для чого це робиться? Скажіть, будь ласка. От для чого це робиться?
Провокувати спеціально людей.
Ну для чого ви це робите? Майте, майте шану до воїна українського. Мало того, що пооберталися спинами. Ганьба вам!
Але навіть після втручання поліції агресивні віряни не заспокоїлися. Поки захисника ховали на цвинтарі, вони знову прийшли до церкви та замінили колодки на нові. Однак місцева влада таки втрутилася і знову опломбувала храм. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.